Запиваючи соком, отримаєш діарею. Отже, це сталося вчора ввечері. Мій наречений повернувся додому з алкоголем і приніс стовідсотковий ананасовий сік як запивку. На смак це було досить добре, хоча я взагалі не люблю ананаси. Я випила одну банку цього соку, а мій наречений випив чотири. Сьогодні вранці, коли я прокинулась, у мене сильно заболів живіт, і я побігла до ванної. Почалося найгірше випорожнення у моєму житті. Це було боляче і зупинитися просто так не могло. Кількість того, що вийшло з мого тіла, була шокуючою. Я навіть почала хвилюватися, дивлячись в туалет. Мій бідний наречений переживав це набагато гірше. Вибуховий, пекельний біль супроводжував його кожну годину. Він випив чотири банки, тож я можу тільки уявити, наскільки це жахливіше для нього. Крики, ці страшні крики. Отже, не використовуйте стовідсотковий ананасовий сік як запивку, яким би смачним він не був. Редагування. Хочу додати, що це був не звичайний ананасовий сік, а чистий концентрат, який використовують для коктейлів. Не знаю, чому ми вирішили, що це було нормально. Редагування друге. Схоже, що сік міг бути зіпсованим, оскільки інші в коментарях пишуть, що п'ють його регулярно. Дуже сподіваюся, що це не так, адже ми купили його в магазині лише вчора. Перевірити вже не можу, бо викинула всі банки.